Покоління переможців на Прикарпатті нагородили кращих учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогоріч двохсотбальними рекордсменами, які показали такий результат з обох предметів одночасно, стали троє місцевих абітурієнтів. Максимальний результат з української мови та хімії – заслуга Любові Джочки. По дві сотні з історії та географії коломиянина Романа Любенка. А от Петро Щеснюк взагалі став єдиним чемпіоном серед випускників сільських навчальних закладів.
Вкотре у нас в життєву, в життєве плавання вирушає покоління переможців. Я завжди кажу, що це покоління переможців, тому що ніколи тато цій дитині не скаже, що я тебе влаштував. У нас є двоє людей, які мають два по двісті балів в Івано-Франківській області. Я наголошую ще раз, це перша, ну можливо не перша, але це життєва перемога.
Винагорода за знання – сучасні планшетні комп'ютери. Їх відмінники З Н О приймають із гордою усмішкою. Мовляв, заради високих балів довелося багато чим пожертвувати. Адже секрет однакової успішності в тестуванні з обох предметів – наполеглива праця.
Ще від сьомого класу я знала, які я предмети хочу здавати на З Н О і до чого я маю готуватися і що вивчати. Це плоди багаторічних старань. Можливо, в останні місяці жертвувала своїми якимись захопленнями, вільним часом, прогулянками з друзями, але це все було тільки тимчасово, тому що зараз можна святкувати перемогу. Ніяка перемога не дається без жертв.
Всі чомусь думають, що якщо, ну, дитина з села, тоді вона має менше можливостей для розвитку. Але я б хотів цьому заперечити, я це заперечив, то що е, мож, можна навіть і в селі, коли добре вчитися і хотіти, головне бажання.
Загалом, за результатами З Н О дві тисячі чотирнадцять максимальний результат у двісті балів отримали двадцять два абітурієнти. Найбільше поміж них – знавців української мови.